П'ятниця, двадцять третє травня, в ефірі одинадцятого новини у студії Катерина Нічик. Вітаю! Підписуйтеся на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Україна цієї ночі пережила масовану атаку шахедами. На Дніпропетровщині чотири ворожі Б П Л А збили захисники неба, але є руйнування. Ворог застосовував також артилерію та каби. На Сумщині через обстріли горіли приватні будинки. Зазнала атаки також Полтавщина, Харківщина та Чернівецька область. Більше інформації у нашої кореспондентки Олени Петроченкової. Вона на прямому зв'язку. Олено, вітаю.
Вітаю, Катю. Цієї ночі над Дніпропетровщиною наші захисники неба збили чотири безпілотники. Втім, не обійшлося без руйнувань. Внаслідок атаки Б П Л А у Самарівському районі зайнялася будівля, вогонь рятувальники приборкали. Агресор продовжує безперервно атакувати і Нікопольщину. Напередодні район пережив понад двадцять обстрілів. Росіяни застосовували дрони та артилерію. Влучили по райцентру та Марганецькій громаді. Пошкоджені два приватні будинки та газогін. Гучно також було у Томаківській громаді. Деталі з'ясовують. А по двох громадах Синельниковського району окупанти били кабами та цілили Б П Л А. На Сумщині вранці росіяни обстріляли з артилерії житловий сектор Білопільської громади. Горіли будинки мирних жителів. Рятувальники вогонь приборкали та не дозволили полум'ю перекинутися на розташовані поряд помешкання та господарські споруди. А Полтавщину окупанти масово атакували дронами. Через пряме влучання знищена будівля підприємства у Кременчуцькій громаді. Вибухова хвиля пошкодила сім приватних осель, одна людина поранена. Побиті лінії електропередач, майже дві тисячі споживачів без світла. А у Чернівецькій області через ворожу атаку пошкоджена залізнична інфраструктура. Жертви постраждалих серед працівників і пасажирів немає. І вранці ворог обстріляв Куп'янськ на Харківщині. Попередньо окупанти завдали удару керованою авіаційною бомбою. На цей час відомо про двох постраждалих. Це шістдесятирічні чоловіки, працівники місцевого комунального підприємства. Тим часом на Росії призупинив роботу завод «Енергія» в Липецькій області. Його атакували невідомі дрони. Нагадаю, продукція заводу використовується в системах управління, зв'язку, РЕБ, Б П Л А, а також у виробництві ракет «Іскандер» і «Кінжал».
Катю, на цю мить в мене вся інформація. Ми продовжуємо слідкувати за оперативною ситуацією. Більше розкажемо вже в наступних випусках на одинадцятому каналі. Студія.
Дякую тобі, Олено. Це була наша Олена Петроченкова, яка розповіла про оперативну ситуацію в області та Україні. Тим часом двоє підлітків із міста Самар на Дніпропетровщині співпрацювали із ворогом. Їх завербували російські спецслужби. На замовлення еф ес бе вони палили релейні шафи на залізниці. За кожний підпал отримували сто доларів. Хлопці пошкодили п'ять об'єктів Придніпровської залізниці. Після цього зрадники мали палити машини захисників, але не встигли. Їх затримали ес бе у та Нацполіція. Нині вони під слідством за диверсію та перешкоджання роботі зе ес у. Померзло все. Недавні заморозки на Дніпропетровщині виявилися просто нищівними для плодових та ягідних дерев. Через різке зниження температури усі квіти та зав'язь буквально обсипалися. Найбільше постраждали фермери, які вирощують абрикоси, черешні та вишні. Наскільки масштабні втрати врожаю, чи зможемо посмакувати улюбленими фруктами та що буде із цінами? Олена Петроченкова побувала в одному з господарств області і готова розказати.
Листя гарне, більш нема нічого. Ніякого плода. Горіх змерз, яблуня теж гарна, бачите, нема нічого, ніяк, ні одного яблучка.
Пані Любов бідкається, каже, цього року буде без своїх фруктів та ягід. Травневі заморозки знищили майже весь майбутній врожай.
Мінус сім було у нас. Вода замерзла. Дуже шкода, це ж наш труд, наш заробіток, наша їда. Ми ж їмо компоти, варення. Звісно, жалко.
Несуть збитки і фермери, але там масштаби просто колосальні. В різних господарствах Дніпропетровщини заморозки знищили від десяти до ста відсотків врожаю плодових дерев. Травневі заморозки виявилися нищівними для багатьох плодових дерев та ягідних культур. Не витримала холодів і черешня. Різкі температурні коливання, кажуть експерти, спричинили масове пошкодження квітів та бутонів плодових дерев, таких як яблуні, вишні та черешні. У цьому господарстві тисяча двісті дерев черешні, вісім різних сортів. За понад тринадцять років, говорить фермер, таке лихо трапилось в садах уперше.
Залишилось п'ять-десять відсотків врожаю.
Торік в цей час фермери вже збирали першу черешню. Врожай був багатий. Гілки буквально схилялись до землі під кількістю плодів. Нині ж, каже господар, навіть не бачить сенсу збирати те, що залишилось.
Завязь була, але потім посипалася.
Ще гірша ситуація в цьому господарстві з абрикосами. Від примх погоди дерева почали потерпати ще взимку, кажуть фермери, коли температура різко стрибнула від плюсової до мінусової, а потім ситуацію ще більше погіршили весняні заморозки.
Вона лиса, бачите? І листя мало. Воно пообмерзало все. Абрикоса не буде зовсім. Зовсім.
Профільні аналітики кажуть, через великі втрати врожаю посмакувати, зокрема черешнею та вишнею, не вийде. І справа не лише в обмеженні пропозицій на ринку, а й у цінах, які через дефіцит кусатимуться. Не надто оптимістичні прогнози і на врожай бобових культур – соняшнику і кукурудзи.
Хто рано посіяв і вже отримав сходи, і вони попали під декілька приморозків, а кукурудза – це теплолюбива культура, і вона не витримує мінусових температур. Є посіви, де постраждав соняшник, я навіть не знаю господарства, де дуже багато соняшника вимерзло і його пересівають.
За словами експертів, померзло все, що на початку травня вже росло в полі, в тому числі і озимина.
В цілому можна очікувати, що десь на рівні двадцять-двадцять п'ять відсотків може спостерігатись зменшення врожайності. Десь, може, до півмільйона тонн можемо тратити, а може навіть і більше. Для забезпечення області нам зерна вистачить, але менше може буде експортуватись.
Але погодні умови не єдина причина для майбутнього здорожчання. Економісти кажуть, на ціноутворення вплинуть інші чинники, зокрема підвищення податків.
Слід враховувати ще і загальний рівень інфляції. От за перші чотири місяці цього року Нацбанк вже погіршив прогноз інфляції. Далі воно буде ще погіршуватися.
Від травневих заморозків постраждали і великі фермери, і маленькі приватні господарства. Але попри нищівні наслідки, люди не втрачають оптимізму.
Ну ось о, це вродило, йошта. Це вродило. Будемо їсти он йошту.
Олена Петроченкова, Тарас Іванов, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
На житловому масиві Кам'янський у Дніпрі завершили аварійно-відновлювальні роботи. Комунальники замінили запірну арматуру великого діаметру задля модернізації мереж та безперебійної подачі води. Це був фінальний етап масштабної реконструкції, що тривала понад місяць. Спеціалісти працювали на п'яти локаціях.
Це виконується у рамках підготовки до зимового періоду, роботи в зимовий період, а також з метою забезпечення безперебійного водопостачання житлового масиву, що дасть змогу більш якісно надавати послугу і зменшувати термін відключення у разі проведення якихось, якихось аварійних робіт.
Евакурейси буквально із пекла. Екіпажі білих янголів продовжують працювати на Донеччині. Цивільних вивозять, зокрема із Покровська, які росіяни просто стирають з лиця землі. Попри нещадні обстріли у місті й досі лишаються зо дві тисячі людей. Утім, охочих виїхати з кожним днем більше. Щемливі історії тих, хто таки наважився кинути рідний дім, у нашому наступному матеріалі. Повз розбиті будинки екіпаж білих янголів заїжджає до Покровська. Місто під постійними російськими обстрілами, тож вулиці вкриті уламками ворожого залізяччя, а вздовж дороги догоряють знищені окупантами оселі місцевих жителів.
Отакі будинки побиті. Заявка надійшла.
Непобитих російськими снарядами будинків у місті немає. Тим не менш, у Покровську й досі лишаються зо дві тисячі цивільних. Щоправда, кількість охочих виїхати з кожним днем зростає.
Только Яночку береги,
Поки ж родичі прощаються, у небі з'являються російські дрони. І перебувати на вулиці довше кількох хвилин, кажуть поліціянти, небезпечно для життя. Бо щойно окупанти когось побачать, одразу починається обстріл.
Долго стоим на открытом воздухе.
Все, поехали.
Поехали.
Наступна зупинка евакуаційного маршруту – мікрорайон Лазурний. До окупантів звідси лічені кілометри, тож обстріли тут майже безперервні.
Лазурний. Нещодавний приліт. Будинок догорає.
Та навіть у таких умовах тут і досі лишаються люди. Зізнаються, кожен їхній день – це боротьба за виживання. Серед них і дев'яностооднорічна пані Софія. Жінка пережила Другу світову війну, а тепер щодня ховається у підвалі вже від російських обстрілів.
Аккуратненько, аккуратненько, щоб не...
Обережно, щоб не впали. Ми приїхали вас забирати. Мене Дмитро звати, Білі Янголи.
Пані Софія ледве ходить і потребує догляду. Ділиться, на евакуацію зважилася, бо той час, який їй залишився, хоче прожити на українській землі.
Ми ж у душе за Україною.
Ми ж в душі за Україну. Що не кажіть, а давно думка така є. Що б не сталося, а померти хочеться на українській землі. І щоб поховали мене лише в Україні.
Наввипередки з ворожими дронами поліціянти мчать із Покровська. Швидкість не збавляють, аж поки не дістаються безпечного місця. Там евакуйованих цивільних передають волонтерам.
Все, счастливо вам. Давайте.
Білі янголи ж повертаються назад, аби і далі вивозити цивільних з-під ворожого вогню. Говорять, кожна така поїздка дедалі небезпечніша. Тож закликають людей не зволікати і виїжджати, поки ще є така можливість. Із евакуацією допоможуть всім охочим. Катерина Нічок та Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу. А вони висвітлюють російсько-українську війну та показують усьому світові справжнє обличчя держави-агресорки. Укрпошта випустила нову марку із серії «Героїчні професії. Місія Правда» і присвятила її воєнним журналістам. Над створенням нового тавра працював художник Антон Логов. Випуск здійснили у партнерстві з премією імені Георгія Гонгадзе. У поштовому наборі аркуш із шістьма екземплярами марки, конверт «Перший день» і тематична листівка. Тираж сто вісімдесят тисяч екземплярів. Придбати марку можна у відділеннях Укрпошти та онлайн у поштовому маркеті. Вони б'ють ворога на воді, на суші та в повітрі. Вірний завжди – це для них не просто гасло, а кодекс честі, символ відданості присязі побратимам і країні. двадцять третього травня Україна відзначає День морської піхоти. Морські піхотинці – це ті, хто завжди на передовій. Саме вони обороняли Маріуполь і стояли до останнього на Азовсталі. Вони повернули контроль над островом Зміїний, завдавши потужного удару по позиціях росіян. Їхні подвиги – це історії мужності, які назавжди залишаться у серці нації. Дякуємо за відвагу, витримку та вірність присязі. Наразі це вся інформація від команди одинадцятого каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А далі в ефірі спецпроєкт від наших партнерів про Кам'янське. Дочекайтеся. Бережіть себе і до зустрічі.
В Кам'янському розпочали другий етап будівництва меморіального комплексу на місцевому цвинтарі. Завершити усі роботи планують до двадцять дев'ятого серпня, Дня пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність держави. Обов'язок громади – зберегти пам'ять про героїв і забезпечити гідне вшанування тих, хто віддав своє життя за свободу українців, зазначив міський голова Кам'янського Андрій Білоусов.
Роботи передбачають благоустрій третього та четвертого рядів захоронення наших героїв, також будівництво паркувального майданчика, алеї, озеленення та освітлення.